Якщо твоє бажання знайти коханого, партнера, майбутнього чоловіка, зверни увагу на цю молитву. Слухай, повторюй або читай її зранку та ввечері, і Бог обов'язково подарує тобі щасливу зустріч. Джозеф Мерфі. Молитва для щасливого заміжжя. Я знаю, що я і Бог завжди одне ціле. З думками про Бога я живу, молюсь і дію. Господь – це і є саме життя. І це життя усіх чоловіків та жінок. Усі ми безвиключно сини та доньки єдиного Бога. Я знаю і вірю в те, що на світі існує чоловік, який бажає любити і берегти мене. Я знаю також, що і я можу подарувати йому щастя і спокій. Він поважає мене та мої ідеали, а я поважаю його та його принципи. Він не намагається змінити мене, а я також приймаю його таким, який він є. Між нами встановлюється любов та повага. Існує тільки один загальний розум. І зараз я у цьому потужному зв'язку впізнаю свого чоловіка. У цю мить я з'єднуюсь з його перевагами і особистими якостями, які надихають мене у своєму чоловікові. Я знаю, що він добрий, розумний, турботливий, вірний. І я також для нього проявлюю усі свої найкращі жіночі якості. Зараз я єдине ціле з ним у моєму серці. Ми знаємо та любимо один одного у божественному розумі. Я бачу в цій людині прояв Бога, а він бачить прояв богині в мені. Познайомившись у своєму серці, я незмінно знайомлюсь з ним і назовні.
так як це закон всесвітнього розуму. Тому мої слова, енергія та бажання зустрічі досягає того, кому вони надіслані. І я відчуваю, як до мене наближається мій коханий, мій партнер, мій майбутній чоловік. І я знаю, що все виконується саме тоді, коли це треба, і реалізується волею Бога. Дякую тобі, Господи. Я знаю, що я і Бог завжди одне ціле. З думками про Бога я живу, молюсь і дію. Господь – це і є саме життя. І це життя усіх чоловіків та жінок. Усі ми безвиключно сини та доньки єдиного Бога. І я знаю і вірю в те, що на світі існує чоловік, який бажає любити і берегти мене. Я знаю також, що і я можу подарувати йому щастя і спокій. Він поважає мене та мої ідеали, а я поважаю його та його принципи. Він не намагається змінити мене, а я також приймаю його таким, який він є. Між нами встановлюється любов та повага. Існує тільки один загальний розум. І зараз я у цьому потужному зв'язку впізнаю свого чоловіка. У цю мить я з'єднуюсь з його перевагами і особистими якостями, які надихають мене у своєму чоловікові. Я знаю, що він добрий, розумний, турботливий, вірний. І я також для нього проявлюю усі свої найкращі жіночі якості. Зараз я єдине ціле з ним у моєму серці. Ми знаємо та любимо один одного у божественному розумі.
Я бачу в цій людині прояв Бога, а він бачить прояв богині в мені. Познайомившись у своєму серці, я незмінно знайомлюсь з ним і назовні, так як це закон всесвітнього розуму. Тому мої слова, енергія та бажання зустрічі досягає того, кому вони надіслані. І я відчуваю, як до мене наближається мій коханий, мій партнер, мій майбутній чоловік. І я знаю, що все виконується саме тоді, коли це треба, і реалізується волею Бога. Дякую тобі, Господи. Я знаю, що я і Бог завжди одне ціле. З думками про Бога я живу, молюсь і дію. Господь – це і є саме життя. І це життя усіх чоловіків та жінок. Усі ми безвиключно сини та доньки єдиного Бога. І я знаю і вірю в те, що на світі існує чоловік, який бажає любити і берегти мене. Я знаю також, що і я можу подарувати йому щастя і спокій. Він поважає мене та мої ідеали, а я поважаю його та його принципи. Він не намагається змінити мене, а я також приймаю його таким, який він є. Між нами встановлюється любов та повага. Існує тільки один загальний розум. І зараз я у цьому потужному зв'язку впізнаю свого чоловіка. У цю мить я з'єднуюсь з його перевагами і особистими якостями, які надихають мене у своєму чоловікові.
Я знаю, що він добрий, розумний, турботливий, вірний. І я також для нього проявлюю усі свої найкращі жіночі якості. Зараз я єдине ціле з ним у моєму серці. Ми знаємо та любимо один одного у божественному розумі. Я бачу в цій людині прояв Бога, а він бачить прояв богині в мені. Познайомившись у своєму серці, я незмінно знайомлюсь з ним і назовні. Так як це закон всесвітнього розуму. Тому мої слова, енергія та бажання зустрічі досягає того, кому вони надіслані. І я відчуваю, як до мене наближається мій коханий, мій партнер, мій майбутній чоловік. І я знаю, що все виконується саме тоді, коли це треба. І реалізується волею Бога. Дякую тобі, Господи.